Так, сідушку. Короче, я вже зібраний, налаштований, акум на зарядці. Тут така лижа і дуже погано. Доведеться лижі міняти, якщо захочу поставити акум свій старий. Ось сідло на таких болтах. Цікаво, чи можна його поміняти на якесь краще, бо це якесь гамно. І сюди поставити. Так. Давайте покажу, що тут за контролер. 48 вольт. Я так розумію, це 15 амперник максимум. Щось я сумніваюся. На сайті написано, що їде 50. А мотор тут ватт 500, акумулятор тут 15 ампер годин. Я вже дуже сумніваюся, що він їде 50. Я думаю, тут 40 може еле вижимає. Ось. Що в мене в планах? У мене в планах поставити сюди мій старий акумулятор з велика, який поламався. Там акумулятор 24,5 ампер часов і він 40 амперник по току. І планую поставити ось цей контролер. Теж 40 амперник, 48 вольт. Замість цього. Так, зараз тут така от ручка у мене до цього контролера йде. Я думаю, воно буде краще. Я поки покатаю пару днів, може тижнів на цьому контролері, а може більше. До речі, тут все залито термоклеєм. Даже ось всі стики. Ну, хоч щось та зробили китайці. Ось тут оце пластиковий бокс. Його можна замінити на більший бокс. У мене є. Ось. Я думаю, що цей контролер, по ідеї, він сюди спокійно. Я навіть можу його ось так перевернути. Він сюди чітко стає. Там ще й запас місця навіть є. Тому, якщо буде не вистачати цього контролера, цієї потужності, то я поставлю цей. Тільки питання тепер до знатоків, чи не спалює мотор ось цим контролером і акумулятором мощніше. Тут що акум слабенький стоїть, що контролер слабенький стоїть. А от цікаво потенціал цього двигуна. Чи можна сюди більше вкачати, чим 500 Вт? Ну, я думаю, що можна.